Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на так званий чистий четвер. І нагадую вам, що цей день, коли треба не тільки вимити свою оселю та помитися самому, але і бути чистими всередині. Сьогодні на бойове чатування заступають слав'янське міфічне таро, і це дуже символічно, бо Великдень – це не тільки свято Воскресіння Христового, це свято Воскресіння природи, і Великдень нічого не має спільного з Пейсахом, який пізніше назвали Пасхою. Сьогодні епіграф буде з цієї книжечки Фелікса Крівіна «Калейдоскоп», і це буде віршик «Бритвы». Какою бритвою скорей лицо себе поранить можно? Не той, которая острей. С тупою будьте осторожны. Пускай не вызовет обид и шутка в нашем разговоре. Острота зла не причинит, а тупость причиняет горе. Тому будьте розумними і, якщо треба, гострими на слівце, бо якщо це якась дуже влучний жарт якийсь влучний, він завжди навчить людину більше, ніж ви будете умнічать, як то називають. Я намагаюся не умнічать в своїх прогнозах, я хочу, щоб вони були доступними, зрозумілішими для вас. Постійно змінюється картинка, бо карти завжди різні, і більшість колод вони виготовлені ось цими руками, і ви можете замовити собі будь-яку колоду, якщо напишете мені в особисте повідомлення. Ну, а що ж стосується сімнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, і також буде карта перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити свої репости, ставити свої вподобайки та підписуватись на канал. Друга карта – загальна карта дня <clears throat> на цей чистий четвер дві тисячі двадцять п'ятого року. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Овну, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Білобог в класичному таро – це верховна жриця або двері в храм. <clears throat> Це планета, а точніше супутник Землі місяць. Ця карта випала перегорнута, тож сьогодні для жінок не той день, коли слід щось робити і спілкуватися. Від ваших слів, від вашого сприйняття інформації дуже багато чого залежить. У жінок може боліти голова чи розпочатися місячні. Якщо ви чоловік, намагайтеся сьогодні менше спілкуватися з жінками, бо від жінок можна відчувати якийсь негатив. Також сьогодні якісь партнерські відносини можуть також посипатися, бо ви можете зіткнутися з чиєюсь брехнею, і вам це не сподобається. Далі представники знаку Тілець. Доля і недоля в класичному таро – це феміда або справедливість, justice. В прямій позиції це гарний показник того, що ви сьогодні контролюєте свої емоції, розум контролює емоції, ви врівноважені, ви розсудливі, ви можете допомогти іншим людям своїми порадами, бо ви справжній третейський суддя. Окрім цього, непоганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, і вирішувати якісь свої нагальні питання. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі Близнюки. Кит риба – це карта сили в класичному таро. Це, по-перше, можливості, які сьогодні відкриваються вам, це ресурси, які у вас є. Це стосується не тільки вашої фізичної сили, ваш фізичний стан досить гарний. Це стосується ваших досягнень. Гарна карта для людей, які займаються якимось важким важкою працею, спортом або знаходяться на передку. Сьогодні обов'язково у вас будуть якісь перемоги. Також це гарний показник для чоловіків, які бажають завести себе здорове потомство, і для близнюків цієї, цього четверга гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев.
Далі раки. От ракам треба бути пообережніше. Карта Ярило – це карта Всесвіту, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день поганих результатів чи відсутності результатів. Хтось з вас знаходиться на межі прірви і може зірватися туди. Для того, щоб цього не робити, треба відмовитися від цього поганого, що є всередині вас, хоча б на чистий четвер. Намагайтеся не матюкатися, намагайтеся бути добрішими з людьми і пам'ятайте, що сьогодні ви можете все втратити, будьте обережні і пильні, особливо до свого майна та до свого фізичного тіла. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. Далі леви. Прия. Прия – це планета Венера. Вона гарно діє на жінок, бо вона пов'язана з жіночою красою, з привабливістю, з сексуальністю, з гарними емоціями. Сьогодні саме день гарних емоцій, але це в тому разі, якщо ви їх контролюєте. Незважаючи на те, що зараз чистий четвер і треба чисто проводити цей день, все одно для жінок гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і влаштувати справжнє свято. Звісно, якщо це не протилежно вашим якимось релі... релігійним вподобанням. В будь-якому разі Прия – це дуже гарний показник, це зірка магів. Сьогодні зірка магів здатна втілити дива у вашому повсякденному житті. Далі представники знаку Діва. Індрик. Індрик – звір – це колесо фортуни в класичному таро або сфінкс. Це вдача, це успіх. Колесо фортуни крутиться у вашому боці. Якщо вам сьогодні пропонують кудись поїхати, їдьте. У дорозі вас очікує успіх. Також сьогодні гарний день для ризику. Можете ризикувати, цей ризик буде виправданий. І в цьому вам допоможуть і оточуючі люди, і обставини. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі. Терези. Незважаючи на те, що це дуже погана карта, це повішений в класичному таро або жертва, тут це лихо однооке, воно випало перегорнуто, і це каже про те, що сьогодні день, коли доля вам буде дарувати якісь дарунки, коли те, що ви гарне робили у бік інших людей, буде повертатися до вас сторицею якимись теж вдячними діями або подарунками. Що стосується фізичного стану, ви сьогодні підете на одужання, якщо ви раптово захворіли. Але ж лихо однооке, воно ж в класичному таро Повішаний каже завжди про те, що треба бути добрішими і допомагати іншим людям. Далі, скорпіони. Карта рода в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Вона пов'язана з повторенням і, звісно, назва род – це родичі. Сьогодні, можливо, вам треба відвідати родичів. Можете це зробити ще до святкових якихось цих днів. І вважайте, що це свято буде знову сумрачне, бо і четвер чистий, і Страсна п'ятниця обов'язково буде страсними, як і весь тиждень, бо ми зіткнулися зі справжніми сатаністами, які в очі всім кажуть, що вони православні або правовірні якісь там мусульмани, але вони слуги шайтана. Вам треба триматися родичів, родичі вам допоможуть. Сьогодні гарний день для тої роботи, якою ви зайняті повсякденно. І ще для скорпіонів сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. Для стрільців. Слідкуйте за своєю енергією, слідкуйте за майном. Карта Купали в класичному таро – це сонце, воно випало перегорнуте, це якісь такі сутінки, які можуть настати, це сонце, яке заходить за горизонт, це ваші гроші, які теж ви можете втратити, і це якісь проблеми у ваших дітей, які у вас можуть теж трошки ввести в стан суму чи занепокоєння. Намагайтеся у цей день раціонально використовувати свою енергію і очікуйте на якісь недобрі звістки, які можуть вплинути також на вашу енергію. Намагайтеся цього дня також не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. Козироги. От вам такий шиш, дуля така з маком, як є така пісня гурту The Beatles, який ви можете чути на Радіо двадцять два, от дуля з маком. Шиш – це нульовий аркан, це блазень, тому будьте обережні. Якісь важливі справи краще відкласти на інший день. Намагайтеся у цей день якось підтримувати свій гумор. Дивіться на життя з посмішкою. Хай ваше життя буде комедією, яку ви створюєте самі, а не трагедією, яку вам нав'язують оточуючі люди. Грайтеся, але будьте обережні, не робіть сьогодні помилок. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, водолії. Велес. Велес в класичному таро – це Тот Гермес Трисмегіст, він же верховний жрець, він же папа Ієрофант, він же планета Меркурій.
Планета ця дуже швидка. Вона каже про те, що сьогодні швидко все треба робити, менше думати, більше покладатися на інтуїцію. Інтуїція вас не підведе. І сьогодні ви можете намітити якісь цілі, до яких дуже швидко ви можете досягнути. Гарний день для того, щоб змінювати роботу, переїжджати кудись і підписувати якісь важливі договори. І нарешті риби. Морена. Морена в класичному таро – це карта смерті. І вона гарна в прямій позиції. В перегорнутій позиції вона попереджає, нічого не змінюйте сьогодні. Якщо навіть будете робити прибирання у своїй оселі, не, міні, не змінюйте місцями якісь шафи, якісь кроваті, нічого цього не робити, зробите це вже після Пасхи. Сьогодні головне залишатися незмінними і пам'ятати, що сьогодні можна наразитися на якісь неприємності, якщо ваша карма забруднена. І нарешті загальна карта дня на цей четвер. Берегиня перегорнута в класичному таро – це імператриця або Ізіда Уранія. Це матеріальні втрати, тому будьте обережні. Чистий четвер, він не завжди чистий, бо для сатаністів-демонів, які влаштували українцям війну, вони будуть намагатися сьогодні зробити цей четвер максимально якимось поганим, а ще гірше буде п'ятниця. От послухайте мене і потім подивитесь новини, бо вони тільки так і діють. Якщо ж подивитися на сам день, ну, тут можна сказати наступне. Гарно, що не випало розбитої вежі чи диявола, але слід звернути увагу на деякі часові проміжки. Перший часовий проміжок – це південь, це якісь результаті погані. Південь я маю на увазі з дванадцятої по чотирнадцяту годину дня. І потім хочу звернути особливу увагу на ніч, а якщо бути точніше, це вже буде перехід на Страсну п'ятницю, починаючи з двадцять другої години ночі сімнадцятого числа і по третю годину ночі числа вісімнадцятого, найнебезпечніші години цієї днини. Зверніть на це увагу. Якщо чуєте, що щось летить, пам'ятайте, що надійний захист – це янголи і Вакантанка, їх творець. І не тільки їх, але і вас. Вірте в Бога, і нічого з вами поганого не станеться. Ну і, звісно, моліться за наших славетних бійців, які воюють буквально на два фронти, бо крім ворогів На фронті є вороги в тилу, які роблять найбільшу шкоду українцям. Не забувайте про це. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Вам випав кітаврас, а кітаврас в класичному таро – це колісниця, це поганий досвід, це якісь глупства, які ви можете сьогодні робити. І це стосується вашої мови. Намагайтеся, щоб сьогодні ваша мова була чиста і щоб ви не казали якихось дурних, брудних слів. Пам'ятайте, що сьогодні день помилок, тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Чорнобог в прямій позиції, а це якісь галюцинації, якесь неправильне сприйняття світу, це якийсь обман, який може сьогодні на вас дуже сильно навалитися. Це темрява, яка не дозволяє вам йти вперед. Не слухайте слова людей, в цих словах буде багато брехні. Більше дослухайтеся до власної інтуїції. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, чаклун в класичному таро – це ніхто інший, як відлюдник. І він каже про те, що не дозволяйте собі нічого зайвого. Пам'ятайте, що Великий піст не закінчився, і хоча ви не дотримувались правил Великого посту, сьогодні той самий день, коли слід поменше їсти, не, не вживати зовсім алкоголю і робити собі ось усілякі заборони та епітім'ї. Гарний день для того, щоб посидіти вдома і нікуди не їздити. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сварог перегорнутий, в класичному таро це карта мага, і в перегорнутому стані ця карта попереджає, перш за все, для чоловіків, що чоловіки сьогодні не в кращому становищі знаходяться. Сьогодні поганий день для творчості, поганий день для починань і для якихось ідей. Ідеї, на жаль, гарні сьогодні приходити не будуть, одні дурниці. Тож слідкуйте за своїми думками, пам'ятайте, що гріх, він перш за все починається з думок, а вже потім він втілюється у дії. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Перун. Перун в класичному таро – це імператор, це ваше оточення. Оточення – це гарне, люди вам будуть сьогодні допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації, то все буде робитися так, як треба, нічого поганого відбуватися не буде, буде поміч з боку ваших колег. І